Сприяти виробництву і визначенню кращої вітчизняної продукції на ринку мав на меті десятий ювілейний всеукраїнський конкурс якості продукції товарів, робіт, послуг «сто кращих товарів України». Указом Кабінету міністрів щорічна виставка «сто кращих товарів України» отримала статус національної. У дві тисячі тринадцятому році конкурс проводився під гаслом «Обирай українське» у кожному регіоні держави. На Миколаївщині організатором заходу є державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» за сприяння облдержадміністрації.
В этом году участвуют в конкурсе четыре крупных вуза наших николаевских. Также впервые участвует банковск-, банковское учреждение, которое представляет свои услуги на конкурс. Участвуют предприятия, которые изготавливают детские товары. Это свидетельствует о том, что выставка приобретает все больший авторитет.
шістдесят шість підприємств представили більше ніж сімдесят видів продукції та послуг освітніх, банківських, оздоровчих тощо. На регіональному етапі конкурсу «сто кращих товарів України» продукцію оцінює регіональна конкурсна комісія. Найбільшу активність продемонстрували Первомайський, Баштанський, Новоодеський, Очаківський райони та Миколаїв.
Интересно, конечно. Хочется, чтобы люди нас увидели, познакомились с нашей продукцией, и чтобы мы где-то что-то уже вышли на большой рынок.
Кількість торговельних марок збільшується, а тому зростає довіра споживачів до продукції, виготовленої та вирощеної на рідній землі.
Дуже важко сьогодні завойовувати ринки збуту. Дуже важко вирішувати багато питань, які навколо нас з іншими державами. Кожна держава відстоює свої інтереси. Кожна держава робить спробу захистити свій ринок для збуту своїх товарів, послуг. І це цілком природно, тому що будь-яка держава хоче створити якомога більше робочих місць.
Задля отримання якісної продукції підприємства застосовують сучасні технології та методи управління виробництвом.
Мы все-таки делаем, постепенно двигаем в сторону более высокотехнологичной продукции, с более высокой глубиной переработки, с добавленной стоимостью. А что это такое в рамках области? Это увеличение объемов производства, это увеличение заработных плат, это увеличение количества рабочих мест. То есть то, что, будем говорить, нам на сегодняшний момент нужно.
Нові ринки та споживачів завойовує малознана продукція легкої промисловості. Деякі торговельні марки відомі за межами області, а в Миколаєві про них знають мало.
Мы производим одежду э, для новорожденных в роддом на выписку с роддома и одежду для крещения. У нас в Украине самый большой выбор одежды для крещения со всех производителей в детской отрасли.
Тема дитинства була присутня і на виставці дитячих малюнків «Я хочу жити у якісному світі». Діти спробували розповісти про свої гастрономічні уподобання і порадили, як обирати якісні товари. Щороку у вересні відбувається засідання журі конкурсу.
Этот конкурс помогает детям понять, что такое жить в качественном мире. И мы, взрослые, должны способствовать развитию этого понимания. И конкурс показал, что будущие строители качественной жизни достойно смогут осуществить все свои мечты.
Враховуючи високий рівень, до малюнків висуваються серйозні вимоги. Глибина і максимальне наближення до однієї з трьох тем номінацій. Слід проявити асоціативне мислення. Перед тим, як почати малювати, треба чітко окреслити творчий задум і завдання, яке постає перед маленьким художником.
Оригінальні підходи до розкриття цієї теми. Це і в композиційному вирішенні, і в трактовці якісного світу, і майбутнього нашого життя. То це цікаво.
Національна виставка дитячих малюнків «Я хочу жити у якісному світі» відкрилась першого листопада у Києві. Переможниця конкурсу від Миколаївської області Тетяна Трушина до роботи поставилась відповідально, але малювати довелося у стислі терміни. Дівчина займається у художньому гуртку «Мальви» Миколаївського палацу творчості учнів.
Я вирішила намалювати машину, яка виділяє тільки запашні аромати, через те, що зараз у нас однією з найважливіших проблем нашого суспільства є забруднена екологія. Тому я сподіваюся, що в майбутньому дійсно винайдуть такі машини і наша екологія покращиться.
дві тисячі тринадцятий рік – рік дитячої творчості, оголошений президентом України Віктором Януковичем. З огляду на це спостерігався особливий підхід до організації конкурсу та заохочення дітей. Разом з іншими переможцями Тетяна Трушина повезла додому диплом та цінний подарунок. першого-другого листопада в Українському домі у Києві відбулись фінальні заходи десятого всеукраїнського конкурсу якості товарів, робіт, послуг «сто кращих товарів України». Миколаївщину представляли вісім підприємств.
Но считаю, достойно представляем, потому что действительно наша продукция и наукоемкая, и оригинальная, и красивая, и полезная.
Стремимся сделать, ну, новые модели, лучше сделать, чтобы
Выставить здесь. Какой-то рост есть.
Це єдиний державний конкурс, який дає змогу споживачам обирати найкраще серед різноманіття товарів та послуг.
На этом конкурсе мы представили наш сыр российский. Тоже определенная гордость э, завода, потому что э, сыр делается с выдержкой около двух месяцев, э, делается исключительно с хорошего качественного молочка.
А підприємствам отримати справедливу оцінку своєї продукції. Заяви на участь у загальнодержавному етапі подали двісті сорок шість підприємств. Вони представляли двісті сімдесят два види продукції – продовольчі, промислові товари, товари виробничо-технічного призначення, вироби народних, художніх промислів та послуги. Новацією виставки «сто кращих товарів України» стало розміщення стендів не за номінаціями, як у попередні роки, а за територіальним принципом, задля ознайомлення із досягненнями та рівнем виробництва.
Энергосберегающие окна, у нас, у нас идет энергосберегающие стеклопакеты, и сам профиль э, выполнен довольно-таки из высококачественного материала при соблюдении всех мировых стандартов э, качества. Поэтому мы, способ... мы стараемся идти в ногу со временем, в ногу с, э, скажем так, новаторскими решениями.
В производстве используется высококачественное сырье на высокотехнологичном производ... оборудовании, которое мы закупаем как у наших отечественных производителей, так же и у заграничных.
Відвідувачі сформували цілісне уявлення про економічний розвиток регіонів. Серед них були офіційні особи та гості з-за кордону.
Сподіваємося, що ті дії, які робить уряд, і те, що роблять наші виробники, ми разом зможемо підняти якість, конкурентоспроможність української продукції, дати їй можливість завоювати не тільки ринок України, але і Європи, відкрива... С Н Г і практично всього світу.
Окремо відзначили завсідників виставки конкурсу. Це виробники, які неодноразово здобували перемогу і продовжують підтверджувати якість нових видів продукції.
Это наш шестой год участия в конкурсе. В этом году мы выставляем на суд зрителей и их дегустацию невскую колбасу сырокопченую, выпускаемую по э, нашим старым государственным стандартам.
Одним із кращих організаторів конкурсу визнали державне підприємство Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Завдяки злагодженій і цілеспрямованій роботі даного колективу продукція наших підприємств на рівних конкурує з товарами Київської, Донецької, Дніпропетровської областей.
Четыре предприятия нашей области признаны победителями. Это все предприятия, производящие пищевую продукцию, однако это наши ведущие предприятия. Это Первомайский молочно-консервный комбинат, Баштанский сырзавод, молочная компания «Дружба» и фермерское хозяйство «Иванов».
Ми дуже раді, що ми являємося переможцями конкурсу сто кращих товарів України. Представляли ми молоко згущене незбирене з цукром. Ця продукція є якісною, виробляється тільки з натуральної сировини.
Споживчі властивості товарів Миколаївської області задовольняють найвибагливіші смаки споживачів. Секрет у технологічному переоснащенні, сучасному підході керівників, а також працівників служби якості. Сама ж якість та відповідність продукції вимогам чинної нормативної документації підтверджується третьою стороною – незалежними експертами. Шановні виробники, інформацію з питань співпраці з державним підприємством Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації можна отримати за адресою: місто Миколаїв, проспект Леніна, одинадцять, телефон нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири сорок шістдесят шість.